Сьогодні хочемо з вами поспілкуватися, які взагалі у вас є варіанти легалізації. Тобто найпопулярніше це якщо у вас є хтось із родичів, з ким ви зможете воз'єднатися тут в Америці, це дуже добре, але вам треба розуміти, яка все ж таки черга. Бо їх чотири, і якщо, наприклад, от, е, воз'єднується чоловік-дружина, це дуже швидко. Всі інші займають певний час, і вам треба розуміти, що якщо ви вже подали на воз'єднання, але сам факт подачі на воз'єднання це не надає вам ніякого легального статусу на перебування в Сполучених Штатах Америки. Тому вам треба підтримувати весь час свій легальний статус, тобто це мати пароль, мати T P S. Але якщо і T P S, і пароль закінчуються, і у вас немає ніякого статусу, вам треба виїжджати і чекати вашого воз'єднання. Тому, звісно, ми можемо вам порадити звернути увагу на такий процес, як прихисток. Е, Навіть якщо у вас така ситуація, у кожного вона індивідуальна, але в будь-якому випадку ви можете виграти час, і у вас все ж таки є шанс виграти ваш asylum. Це залежить, звісно, від вашої індивідуальної ситуації, що ви пережили в Україні, в які у вас були переслідування. Але якщо ви думаєте, що у вас немає цих шансів, ви можете нам зателефонувати, це безкоштовно, ви можете запитати, ви можете розповісти нам вашу історію, ми вас вислухаємо, зможемо вам сказати, які у вас є ground и, які у вас є причини подаватись на asylum.